Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше лайків, то більше людей отримають важливу інформацію, бо так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші геополітичні та політичні виклики нашого життя. З нами на зв'язку керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Ну, найважливіше, як на мене, таке політичне явище вчорашнього дня – це заява президента Макрона, який, ну, не сказав, що уже відправлять, але він не виключає, що у майбутньому на основі двосторонніх угод е, якісь країни Заходу можуть направляти підрозділи до України. Те, що цього зараз не виключають, як, наприклад, Олаф Шольц виключив постачання таурусів нам, ну, Макрона якось, ну, так оптимістичніше нам сприймається його фраза. Я так розумію, що це буде залежати не лише від двосторонніх умов, а ще й від якоїсь зміни українського законодавства. Чи що тут треба робити? Наскільки це ви вважаєте реалістичним?
Ну, я думаю, що там в правовому полі цей механізм врегулюють. Як на мене, я тут зараз не бачу проблем. Тому що ухвалити відповідні рішення на міждержавному рівні з країною, яка готова буде відправити військовий контингент, і не думаю, що це буде проблема. До прикладу, потрібно там попросити військової допомоги. Ми попросимо. Тим паче, враховуючи те, що на сьогоднішній день є така загроза продовження наступальних дій, вона очевидна, і це підтверджують багато аналітичних центрів, військових експертів з боку Російської Федерації на території України, то реакція Європи, як на мене, є дуже притомною. Притомною в тому сенсі, що будь-яка ескалація на фронті матиме відповідну реакцію з боку наших західних партнерів. У травні дві тисячі двадцять другого року у Конгресі була зареєстрована резолюція, якщо я не помиляюсь, конгресменом-республіканцем, в якій йшлося про те, щоб надати право Джозефу Байдену вводити війська в Україну в разі погіршення ситуації, надзвичайної якоїсь ситуації, ну, якщо ж станеться таке надзвичайне. Ймовірніше за все, що регламент ухвалення такого рішення прописаний в окремих документах, які є непублічними, але а, саме ця історія, вона, як на мене, ну, має м, схожість із вчорашньою заявою Макрона. Це щодо саме ведення контингенту, і хочу нагадати, що у Румунії перебуває військовий контингент Сполучених Штатів Америки, це спеціальна частина спецдивізії військово-десантних сил Сполучених Штатів Америки, яка готова буде у випадку загрози взагалі стабільності Європи війти на територію України, проводити військові дії. Тим паче, США таку практику вже мають раніше. Тому розцінювати заяву Макрона як щось екстраординарне не варто. Але я б звернув би вашу увагу і наших слухачів на те, що це ініціює саме Франція. І якщо Макрон раніше взагалі таких заяв не робив, То те, що він підтвердив попередню заяву Фіцо, тому що Фіцо вчора попередньо сказав, що там готується якесь таке рішення незрозуміле, і назвав це все зібрання бойовою радою, як він сказав. Хоча він сказав, що і Словаччина не буде долучатися до цього процесу, мовляв, ми сповідуємо мир, ми за мир во всьому мірі. То якраз тут цікава позиція Макрона, те, що він збирає лідерів країн, і е, я звернув увагу на те, що фактично головував на цьому зібранні він разом із Олафом Шольцем, очільником країни, канцлером країни, яка надає Україні найбільшу допомогу. Але всім зрозуміло давно, що можливості Європи е, не безмежні, і для того, щоб все-таки Україна не програла і такий спосіб забезпечила безпеку Європи, сьогодні ця дискусія перейшла в площину на найвищому рівні керівників країн, які розуміють цю загрозу, і вони зібралися там не випадково. І одним із варіантів, як каже Макрон, це дійсно може бути введення військ Європейського країн Є С чи то НАТО. Тут прямої прив'язки до НАТО немає, для того, щоб допомогти Україні протистояти російській агресії. Бо це є виклик не просто Україні сьогодні, а виклик всьому, всьому, всій Європі. І, як на мене, зараз очільники країн Європейського Союзу, Європи загалом розуміють ризики, співставляють їх і проводять аналогію із періодом до початку Другої світової війни, коли загроза від націонал-соціалістичної нацистської Німеччини під головуванням Гітлера була очевидною, але багато хто ну, не хотів помічати. І та ж сама Франція, і інші країни, і присутня на цьому зібранні вчорашньому і Великобританія, яка говорила про те, що Європа має більш мобілізуватися в різні періоди за різних прем'єрів, зараз без відносно до історичних постатей, але до історичної аналогії. Тому це дуже добра історія для нас, друзі, і те, що на сьогоднішній день Макрон вже озвучив не перемовини, не перескази, як то Фіц зробив, а конкретно те, що це питання обговорювалося, але воно поки що не має консенсусу, означає, що у випадку якоїсь надзвичайної ситуації в Україні, то дійсно таке рішення може бути ухвалено. Я розумію, що ті, хто нас слухають, то е, ставлять запитання, яку ще надзвичайну ситуацію вам потрібно для того, щоб ввести війська. Е, І ну, в Європі своє розуміння такої надзвичайної ситуації, і в Сполучених Штатів Америки також. Втім, позитивним моментом є те, що створена коаліція з передачі Україні ракет далекобійних та середньої дальності. Проводиться ревізія залишків снарядів на складах країн Європи і не лише. Проводиться активна співпраця для того, щоб ці залишки отримати і передати Україні для стримування російського наступу. На сьогодні Макрон перебирає на себе разом із Німеччиною, з Олафом Шольцем, головування Що стосується безпеки Європи, чого не було раніше. Тому що Франція, нагадую, з, з моменту завершення Другої світової війни не хотіла цього робити, хоча і тоді навіть вона була передовою країною, яка могла відповідати за безпеку, але навіть у сорок дев'ятому році створення Північно-Атлантичного альянсу воно стало можливим швидше за ініціативи британців і Сполучених Штатів, ну, можливо, не тільки Сполучених Штатів Америки, все-таки французів, але і за допомогою Сполучених Штатів Америки. Сьогодні, коли Макрон заявляє цю свою лідируючу позицію, я розцінюю це як дуже добрий сигнал, який переходить уже в публічну площину, і, відповідно, за ним будуть конкретні кроки, які стосуються посилення безпеки і Європи, а тут і читайте України одночасно.
Ну і заговорили про двосторонні угоди, тому що, наскільки я зараз розумію, ухвалити таке рішення, що на рівні НАТО, як місію НАТО, експедиційну, можна так її назвати, чи на рівні Євросоюзу, це неможливо. Більше того, в самому Євросоюзі навіть неможливо зараз ухвалити угоду про те, що країни, що Євросоюз міг би купувати снаряди десь за межами Є С, а ці снаряди так потрібні Україні. І ось тому знаходять якісь, ну, альтернативні варіанти. Ось Чехія запропонувала, конкретні країни доєднуються до фінансування закупівлі, там, здається, вісімсот тисяч боєприпасів для України, але це не робиться по лінії Є С. Е, Виходить так, що Є С начебто єдиний, але по деяких аспектах все одно залишається розпорошеним. Ну так же ж виглядає.
Ну, Павле, я розумію вашу логіку, вона абсолютно справедлива, але зараз, як на мене, питання так взагалі не стоїть у Європейському Союзі, тому що ця вся історія десь трішки має схожість із коаліцією «Рамштайн». Давно говорили про те, аби все-таки а, питаннями безпеки займалася, можливо, не коаліція «Рамштайн», а країни НАТО. Але тут ви ж говорите, що НАТО отримує низку бюрократичних перепон для того, щоб діяти більш вільно. І коли зараз Макрон озвучує про те, що це якась коаліція, він же не говорить, що це країни НАТО чи країни Є С, це коаліція, до якої можуть війти різні країни. Ну, до прикладу, Британія ж не є членом Європейського Союзу, але вона долучена до безпекових питань, що стосується України. То якраз і ухвалення рішень стосується, що відправлення військ в Україну або придбання зброї, воно зараз відв'язується від цього, знаєте, цієї історії Північно-Атлантичного альянсу. Як на мене, це хороша історія, тому що ми давно вже говоримо, не один рік, кілька десятків, а то й сотню років говоримо про створення, необхідність створення такого собі Балто-Чорноморського союзу, який би став би безпековим поясом російської агресії на багато років. Ця проблематика була ще на початку двадцятого сторіччя, її тоді не вирішили, то, можливо, я сподіваюся, що зараз буде ухвалено рішення чи то про створення спільних військ Європи, які не будуть обтяжені саме зобов'язаннями статуту Північно-Атлантичного альянсу. Бо, ну, заради правди, п'ята стаття, яка мала величезну дискусію в сорок дев'ятому році в Конгресі Сполучених Штатів Америки, три місяці там дискутували її, затверджувати статут НАТО чи не затверджувати, вона не є гарантією сьогодні швидкого реагування на загрози, які можуть нести чи то Китай, чи то Росія країнам Європи. Якщо зараз після цієї всієї цього зібрання постане питання про створення нового або паралельного, ну тут по-різному можна трактувати, військового союзу, який буде відповідати за безпеку Європи, то повірте, якщо ми там будемо в цій конструкції, ми точно будемо. Ну нам набагато буде простіше.
Добре, ще одна конфліктна така лінія, яку ми обговорюємо регулярно, це бунти польських фермерів. Уже там чергові тони українського збіжжя висипані на залізничні рейки. Польща обіцяє, що покарають цих зловмисників, а от польські фермери знову вже заблокували пункт пропуску, тепер уже поблизу Франкфурта на Одері, тепер уже біля німецького кордону. Вони вимагають від Європейського Союзу скасувати оцей зелений перехід, який здорожчує їхню продукцію. Ну і от уже, я так розумію, що в самій Польщі діяльність цих людей, яка переходить всякі здраві межі, ну їх не, не дуже вдається контролювати. Розуміємо, що в Польщі місцеві вибори і загравати з сільським населенням це потрібно, тому що це виборці і їх доволі багато, але ну от якось ситуація не виглядає контрольованою. Що ви про це думаєте, про такий розвиток подій?
Вона зараз вигідна польській владі. Влада Польщі, на жаль, веде подвійну гру, бо дуже яскравим прикладом того є заява Сікорського у Сполучених Штатах Америки, який сказав, що він просить Конгрес, аби все-таки виділили допомогу Україні, не припиняли військову допомогу Україні. Вище військово-політичне керівництво Польщі розуміє загрози, але воно направду заграє. Цинічно, примітивно, примітивно, друзі, заграє з польськими виборцями, і акції протесту, які в Польщі проходять ще з минулого року, сьогодні отримують новий подих на тлі дуже, ну, такої цинічної історії, яка е, має на меті отримання Польщею величезного траншу допомоги від Європейського Союзу, який заморожений ще з двадцятого року. А після кризи, такої собі судової кризи у Польщі, коли проходили величезні акції протесту, тоді через відповідне законодавство, яке ухвалювалося в Польщі і в Угорщині в тому числі, Європейський Союз наклав обмеження на ці дві країни і заморозив величезні суми дотацій, які були спрямовані і на боротьбу з наслідками ковід, економічними маю на увазі наслідками, ну і на дотації, в тому числі сільського господарства. Для Польщі це сто тридцять сім мільярдів євро. Це, ну, це космічна цифра, друзі. І попередня домовленість досягнута сьогодні у керівництва Польщі з Європейським Союзом. Про це сказала Урсула фон дер Ляєн ще кілька днів тому на спільній прес-конференції, коли е, уряд країн, України мав зустрітися на кордоні з урядом Польщі, але Туск поїхав навпаки до Брюсселя.
І це якраз продовження цієї історії. Туск буде використовувати саме ці акції протесту як інструмент тиску на уряд Європейського Союзу, на Європейську комісію, аби процес саме розмороження цих активів він не припинявся. Є перші рішення, вони мають бути формалізовані. Не випадково Туск говорить, що він готовий буде зустрітися з Україною двадцять восьмого березня. Польща зараз очікує перший транш у сумі один і чотири мільярди євро, які безпосередньо найдуть фермерам. І я більш ніж переконаний, що як тільки ці гроші будуть в Польщі, відразу всі акції протесту припиняться або вони стануть ну, дуже формальними. Тому що польські аграрії просто чекають ці гроші. Для них вони важливі, у них посівна на носі, у них, ну, як каже польська влада, немає грошей. Але вони звикли саме за рахунок дотацій вже впродовж багатьох років, а, так я називаю, примітивно, рентабельно вести сільське господарство. Ну, так зручно. Я не буду заперечувати того, що Україна створила серйозну конкуренцію для всіх сільськогосподарських виробників Європи. Це одна сторона медалі. Друга сторона цієї, цих акцій протесту – це дійсно згадана вами зелена угода, яка була ухвалена ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, яка суттєво збільшує видатки на сільськогосподарський сектор не лише в Польщі, а і по всій Європі. Але Польща сьогодні підігрівається конфедерацією дуже щільно, прямий зв'язок конфедерації з Росією є, це політична партія, і вони активно проводять ці акції протесту. Цинізм зашкалює, це ну, просто неймовірна історія, але тут треба акцентувати, що Європейська комісія має звернути увагу, що директиви, які вона ухвалює, які стосуються саме економіки, вони непосильні для країн, які мають низькосхідну економіку, які звикли десятки років жити за рахунок дотацій. Бо Європейський Союз проводить політику підтримки країн, нових членів Є С, надаючи серйозні фінансові преференції у вигляді безвідсоткових кредитів, інвестування в інфраструктурні проекти, дотації різних секторів економіки, як то сільське господарство, і не стимулює в такий спосіб взагалі розвиток економіки за ринковими правилами. Він пожинає сьогодні ці плоди, на жаль, гіркі плоди, і пожинатиме їх і надалі. Хоча, можливо, і в цьому проявляється його стійкість. Це саме можна сказати про третій енергетичний пакет, з якого, з якого свого часу в період пандемії коронавірусу виходила Франція. Тому там ціла купа проблем. Але на тлі саме російської війни проти України Польща і Угорщина цинічно спекулюють зараз цим питанням і тиснуть на Є С, аби, попри навіть рішення судові, які є у суду Європейського Союзу, що стосується саме позовів Угорщини і Польщі до Європейської комісії щодо незаконності блокування цих коштів, домогтися розмороження цих грошей. Яскравий приклад була історія із Угорщиною на буквально з першого лютого, коли проходив саміт Європейського Союзу, і ми отримали п'ятдесят мільярдів євро допомоги на наступні чотири роки. Це також само банальний шантаж Угорщиною саме війни Росії проти України, аби Єврокомісія розморозила кошти. Туск в цій частині не пішов далі від Орбана, на жаль.
Добре, ну і власне про посівну, це така частково військова тема, але вона починає працювати. Сьогодні вийшла новина, що в Росії з першого березня заборона на експорт нафтопродуктів, тобто бензину. Я так розумію, що успішні акції по нафтопереробних заводах, про які, до речі, днями звітував пан Малюк, очільник українського ес бе у, вже починають працювати. Оця санкційна історія і така крихкість Росії, якщо вони зараз уже обмежують оці експорти, це означає, що у них можуть початися проблеми. Плюс зростання цін на паливо у них все ж таки фіксували, а ціна на паливо – це те, що відбувається на гаманцях звичайних людей. Наскільки це проблемна історія для Путіна може бути?
Вона проблемна давно, тому що обмеження на експорт нафтопродуктів накладали, нафтопродуктів, саме говоримо, Росія накладала ще і минулого року, і час від часу ціни на бензин або там інші світлонафтопродукти на Росії зростає. І певний дефіцит визначається, але тут дуже правильно ви зауважуєте щодо можливості експорту нафти. Бо на сьогоднішній день нафтопереробні підприємства, які займаються в тому числі постачанням сировини до різних країн світу, вони піддаються ударам українськими безпілотниками. І за повідомленнями ес бе у, то на тридцять відсотків зменшився за рахунок цього експорт саме нафти до країн світових з Росії. А відтак це серйозно підриває економіку. Але ще один момент, який дуже важливий, це введення санкцій проти так званого піратського флоту, чорного флоту Російської Федерації, танкерного, якими вони перевозять нафту також по всьому світу. Там близько половини танкерів, а їх там більше сотні налічується, зараз потрапили під санкції, вони не можуть їх перевозити. На превеликий жаль, з початком широкомасштабного вторгнення світ і Європа виявилися не готовими до того, аби ввести повне ембарго на експорт російських нафтопродуктів, нафти і газу. Про це багато говорили, звернімо увагу, що нині ця тема зійшла з, взагалі з інформаційного поля світу. І я вітаю дії спецслужб України, які, незважаючи на пасивність, інфантильність наших союзників західних, в частині цієї санкційної політики самі проводять ці спецоперації, зменшуючи спроможності Росії щодо експорту нафти. Якщо така тенденція буде зберігатися, то це серйозно вдарить по Росії. Дуже серйозно, тим паче вже є повідомлення про те, що різні країни, як то Катар, Саудівська Аравія, поки що не дуже очевидно, але все ж таки вживають відповідних заходів, збільшуючи або зменшуючи видобуток газу, нафти, для того, щоб регулювати світові ціни. Бо, ну, на превеликий жаль, Росія є дуже потужним гравцем. І тут варто було б все-таки Європі вживати більше кроків. Поки що вони не готові це робити.
Ну так, якраз на Близькому Сході, в Аравії, там уже, здається, в Катарі інвестується в новий термінал скрапленого природного газу, і вони збираються якраз, по суті, зайняти ту нішу, з якої потроху будуть витісняти Росію.
Катарі, да.
Якщо вони в це інвестують зараз, значить вони розуміють, що цей скраплений газ комусь вдасться продати, а значить попит на нього буде, а значить таки можливості витіснення Росії з цього ринку, хоча б часткового, ну, в принципі, є. Добре, дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення.
Навзаєм.
Нагадаю, з нами на зв'язку З нами на зв'язку був керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Шановні, зараз у нас буде невеличка пауза. Далі будуть новини, ну і далі буде дуже і дуже важлива тема. Ми поговоримо з нашою польською колегою, точніше, з українською колегою, яка працює в Польщі, про ситуацію там, про ці всі блокування, про висипання тисяч, ну не тисяч поки що, там тонн українського збіжжя. Тож дочекайтеся.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.